Ту-ту. Е, Х, Т, І. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, нове відео, новий розіграш. Сюди це новий TECNO Spark 30 Pro. Хотів сказати я, а це Spark 30C. Погнали, розповім, що за смартфон і що ви можете виграти. Так що такі справи. Розпочнемо з дизайну по традиції. Дизайн Spark 30C для любителів хокею. Жартую. Якщо хтось не зрозумів, то я про цю шайбу. Це блок камери, який вписаний по центру задньої кришки Spark 30C. Загалом таке рішення ми вже бачили навіть в смартфонах від самої компанії Tecno Mobile. Але цей блок камер був трішки зміщений в якийсь із боків. Така собі симетрична асиметрія була. А в Spark 30C вліпили все по центру. Що мені особисто подобається більше, ніж було до цього. Було в Spark 20 Pro і Spark 30, здається. А свою думку з приводу цієї шайби і симетричної асиметрії можете написати в коментарях. Щодо кольорів задньої кришки, то тут є три варіанти. Це чорний, він же Orbit Black з такою текстуркою, наче задня кришка чимось посипана. Другий варіант — це зелений, він же Magic Skin 3.0. Там якась така текстура, я хз, але я так зрозумів, і мені здається, що вона схожа на штучну шкіру, а може і ні. Напишіть, може, хто його тримав в руках, той Magic Skin 3.0. Ну і третій варіант — це, як у мене зараз в руках, це білий, матовий. І я зрозумів, що останнім часом мені все більше і більше подобаються смартфони в світлих кольорах. Ну і, звісно ж, в темно-зеленому кольору, куди ж я без нього, того смарагдового кольору. Загалом світлі смартфони почали подобатися більше, мабуть, просто через те, що тут менше залишається відбитки пальців, та й, мабуть, просто набридли чорні звичайні смартфони. Загалом тут досить файний дизайн, я б навіть сказав, щось в цього Spark 30C є елегантне, особливо в білому кольорі. Дисплей в Spark 30C маємо 6,67 дюймовий IPS дисплей з роздільною здатністю 1600 на 720 пікселів з частотою оновлення 120 Гц, який сертифікований TÜV Rheinland з захистом оченят від синього світла та без того самого триклятого шіму. Словом, все для ваших оченят, щоб вони були здорові та щасливі. Але якщо абстрагуватися від того, що написано про цей дисплей, то скажу так. Це досить приємний та яскравий IPS-дисплей, якого точно буде достатньо для поглинання різного типу контенту, і розміру його також буде достатньо для поглинання цього самого контенту і якості відповідно. А щодо людей, які реально не можуть терпіти AMOLED-дисплей, то цей Дисплей просто знахідка буде, ще й в бюджетних смартфонах. І ще й знаючи, що в бюджетних смартфонах бувають такі AMOLED дисплеї, що і без шиму очі ледь не випадають. Цей IPS Spark 30 Pro чудове рішення, на мою думку, досить, я б навіть сказав, правильне. Тож зверніть увагу на цей аспект при виборі смартфону. До речі, про ці 120 Гц в Spark 30C є можливість самому налаштувати, з якою частотою оновлення буде працювати цей дисплей. Це або автоматичне перемикання швидкості цього самого оновлення, там же смартфон сам буде вирішувати, скільки йому треба тих герц, або вибрати можна стандартні 60 Гц, або 90, ну і звісно ж ті ж самі священні 120 Гц вибирайте і кайфуйте від життя. Ще в екрані тут реалізована софтверна штука, яка має назву Dynamic Port. Це анімація, яка буде з'являтися під час тих чи інших дій на смартфоні. То все можна налаштувати, як увімкнути, так і вимкнути в налаштуваннях у пункті додавання функцій. Можна або взагалі вимкнути цей приколяс, і також можна вибрати, під час яких сценаріїв воно буде спрацьовувати, і під час яких дій буде, а під час яких дій не буде. Це така штучка навколо фронтальної камери. Загалом скажу про цей дисплей так: це досить непоганий IPS дисплей, досить яскравий, а тим, хто ненавидить AMOLED дисплей, цей IPS Spark 30C, то просто чудовий варіант, особливо в бюджетному сегменті смартфонів. Переходимо до начиння цього Spark, що тут з іграми та й взагалі як він працює. Процесор Spark 30C встановлено від Mediatek, а саме Helio G81 з графікою Mali G52 MC2. Оперативної пам'яті є декілька версій, це або 4 ГБ з можливістю додати ще 4 ГБ віртуальної, або 6 плюс 6, або 8 плюс 8. Тільки на холеру вам так багато тої пам'яті, я, звісно, хз, але такий вибір є, і то добре, комусь може й треба. А щодо накопичувача, то тут маємо теж парочку версій. Це або 128 ГБ, або 256 з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті, до речі, не жертвуючи другою сім-картою. Як поводить то все начиння себе в іграх, тут, значить, ситуація наступна. Першою грою, яку я завантажив, звісно ж, була Call of Duty, і там налаштування графіки можна встановити, власне, графіку на Medium, а фреймрейт на High. І в цілому досить приємно грати, кадри не просідаються стабільно, наскільки це може бути в Call of Duty. Брати свій топ-1 в мультиплеєрі чи Battle Royale можна спокійно. Другою грою була, звісно ж, теж Lost Light, вже за такою собі традицією. І там, до речі, ситуація цікавіша в порівнянні з Call of Duty. В налаштуваннях гри можна вибрати графіку на показник Smooth, а от FPS можна навіть встановити аж на показник Ultra, чого в Call of Duty зробити не дає. А тут можна, такий приколяс. Загалом в Lost Light можна ганяти в рейди спокійно на цьому Spark 30C. Це вам не, звісно, ті самі 120 кадрів, як на ваших суперкомпуктерах. Давайте без фанатизму.
Тут бюджетний все-таки смартфон. В цілому грати можна, без проблем. Ну а з легшими іграми то взагалі не має виникнути жодних проблем. Тож ваші улюблені три в ряд в безпеці. Що ж до повсякденного користування смартфоном, то все працює досить моторно. Як робоча така конячка, Spark 30C точно підійде. І, звісно ж, малечі на розрив, то цей смартфон те, що треба. Він і красивий, і в іграх пограти можна, ну і дисплей без шиму. Стоп. Давай, це ще не цей, як його. Будемо далі рухатися, то що це ще не висновки. Щодо начиння в Spark 30C, воно в цілому досить файне. Тепер те, чим Spark 30C, чи C, чи як його правильно назвати, може похвалитися. Це камера. Камери, чи точніше камера. Камера. Основна камера тут встановлена 48 мегапіксельна, а саме модуль від Sony IMX 582, вже перевірений часом та багатьма смартфонами модуль від японців. І я вам скажу, що саме IMX 582 встановлювали не тільки в бюджетні смартфони, а й він себе проявляв досить файно і в таких вже майже флагманських смартфонах. Що ж до того, як він себе показав в Spark 30C, то скажу, що мені сподобалось фото, що видає основна камера. Я б навіть сказав, на дивовижу круті фото. Я особливо не очікував отримати такі результати від бюджетного смартфону. Це я до того, що кольори на фото натуральні, саме фото виходить деталізоване, а алгоритми опрацювання фото під час зйомки витягують максимально круті результати. І навіть фотографуючи відносно проти сонця, смартфон, а точніше його камера та алгоритми витягують файні фотографії, де не все пересвічено, а все чудово видно, кольоропередача мені подобається і деталізація теж досить файна. Що ж до другої камери, то це така собі допоміжна камера для тих самих портретних фото та алгоритмів, щоб смартфон ще краще розумів, що відбувається в кадрі, та як його краще скомпонувати по кольорах та динамічному діапазоні, і оце все. Ну і щоб результати, звісно ж, виходили потім ще краще. Ну і, звісно ж, є фронтальна камера, вона в Spark 30C 8-мегапіксельна, яка теж має мене особисто офігіти як здивувала. Як мінімум тим, що можна заблокувати експозицію, роблячи селфі, чого часто навіть в дорогих смартфонах не буває, а тут є. Ну і фото ця селфі-камера теж видає гідної якості, навіть при такому теж поганенькому освітленні фото досить деталізовані та з правильною, наскільки це можливо, передачею кольорів на цьому фото. Тож селфі-камера тут прямо я шокований був. Реально вдома з цього такий, ну, 8 мегапіксельна, ну 8 мегапіксельна, то ось такий клац. Блокування експозиції, не поняв. Секунду, в який смартфон був, що чи за 15 тисяч, що не можна.
А скільки він коштує?
Ще зробив фоточку такий, серйозно? Типу, ти можеш... Оце вже вечір. Прямо вечір, темно в кімнаті капздо. Я такий, і мені в фейси світить фіолетова клавіатура. Тобто він навіть, ну, алгоритмом нормально зробив. Я такий, серйозно? Тож загалом з камерами, що з основною, що з фронтальною, Spark 30C все добре, як і добре з результатами, що вони видають. Так що, як бюджетний смартфон для фото. Ну і звісно ж, автономність та акумулятор – один із найважливіших пунктів в смартфонах, на мою особисту думку. Ну, бо який би у вас там крутий процесор та камери не стояли, коли смартфон розряджений, то похвалитися ні одним, ні іншим не вийде. Тож автономність дуже важлива, та й не тільки через це, взагалі вона дуже важлива. Повертаючись до нашого Spark 30C, тут маємо акумулятор ємністю 5000 мА з підтримкою швидкого заряджання на 18 Вт. Загалом, говорячи про автономність цього Spark, то скажу, що це десь біля дня активного користування смартфоном. Це соцмережі, перегляд відео, трішки, може, якихось ігор, а може й не ігор, може й Павло. <laughs> Ну і звісно ж дзвінки. І я вважаю, це нормальний показник. Але якщо трішки знизити темп використання смартфоном, то можна і на добу, і навіть на довше розтягнути його автономність. Тож з автономністю все добре. Ще компанія заявляє, що акумулятор в Spark 30C буде служити довго, більше 4 років, при цьому буде зберігатися понад 80% вихідної ємності акумулятора, що теж приємна новина. І ще додаткове налаштування, що стосується акумулятора, яке, до речі, теж допоможе зберегти номінальну вихідну ємність. Це коли граєш в ігри чи переглядаєш якесь відео, під час того, коли смартфон заряджається, то можна увімкнути таку штуку, як обхідна зарядка. То зарядний пристрій буде живити смартфон напряму в обхід акумулятора. І це, відповідно, буде запобігати додатковому нагріву смартфона і, точніше, акумулятора, і продовжувати службу цього самого акумулятора. Але це важливо, щоб був рідний зарядний пристрій.
Ти до прикладу кажу.
Тобто його цей, той, що з ним в комплекті.
Я в свій час свій смартфон вбив, пам'ятаєш, ми грали в PUBG?
А ти
І він вмер ну, буквально за місяць.
Ну, а ти теж, це класно, я згоден. Це прямо дуже корисно в тому, що якщо умовно даєш дитині, а вони ж люблять пошпарити на зарядці, бо він розрядився. Ти такий приходиш, ну дай сюди. Такий клас-клас, дві кнопки натиснув, шпар, все. Ще з додаткових приколясів, до речі, які теж інколи можна не зустріти навіть в дорожчих смартфонах, це стереодинаміки. А от Spark 30C вони є. Вони ще й добряче такі гучні та досить дзвінкі. Ну, як мінімум, дзвінок пропустити буде важко. Ну, або переглядати якийсь контент на YouTube можна ще з більшим задоволенням, маючи стереозвук.
І ще корпус смартфона захищений від пилу та вологи по стандарту IP54. І ще компанія хвалиться надстабільним та потужним Wi-Fi модулем. Ну, скажу, що у мене особисто все було нормас із підключенням, ніяких проблем не було. Підключення було в різних мережах Wi-Fi, в різних місцях, тож про стабільне підключення повіримо. Що, давай підіб'ємо підсумки про цей Spark 30C чи Spark 30C від Tecno. Я особисто бачу досить стильний бюджетний смартфон, що має файні камери, стабільну роботу, гучний стереозвук і непогану автономність. На мою думку, Spark 30C це чудовий робочий такий смартфон. Ну або, як я вже згадував, смартфон для малечі. Тут і в ігри пограти можна, і якщо раптом у вашого малюка прокинеться творча натура, можна зробити файне фото, якесь відео зняти, і загалом це все підходить. Загалом вийшов досить файний смартфон в Tecno Mobile. Так його ще можна й виграти в інстаграм-сторінці МайФон. Тож шукайте відповідне посилання на відповідний допис в описі під цим відео. І вперед брати участь в розіграші. Ха! Бігом. Ти туди, в опис. І бери участь. Ну а я всім дякую, хто з нами. Дякую за підтримку. Тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть обов'язково коментарі і підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І підпишіться на цей канал, якщо ви тут вперше. Ну і можна підтримати канал, ставши його спонсором, але це обов'язково після донату на Збройні Сили України. Тож продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну, донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай! Побачимось.